Заслужений майстер народної творчості Ярослав Мацієвський запевняє, що творити скульптуру із скла дуже легко. Нагрій масу до 1300 градусів, щоб набуло скло консистенції сметанки, і твори з неї, що Бог послав. А що вже сама душа народу лишила високе знання в генах Ярослава Мацієвського, то безперечно. Приборканий підкорений вогонь дозволяє створити саму окриленість навіть тоді, коли не птахів, а звичайних свинок підносить до образу узагальненої ідеї Ярослав Мацієвський. Гутне скло і філософія внутрішньої гармонії, філософія краси і вічного творення нових форм. Цей життєвий досвід художника, мовляв, не вважаєш досконалою роботу, переплавив і нову створив, але його душа не піде на переплавку в небеснім горнилі, бо навіть склянка чи келих з рук Ярослава Мацієвського виходить одухотворена, як плід любові. Ігор Мацієвський від батька дістав ремесло і оте прагнення досконалості, без якого справжній митець неможливий. Він вивчає форму і наповнює її думкою, почуттям. Він милується тілом як творенням вищого розуму, і не згодна його душа з путами, як тягарем духовним. А досконалість першотворцевої думки вабить молодого художника таїною зародження людини в тілі матері. Знаково обирає Ігор Мацієвський матове скло як основу, щоб прояснити матерію свідомістю. І навіть одяг з інших матеріалів на склі сприймається в його творчості філософським проявом. Молодий художник дістав запрошення на нову виставку, а спілка народних майстрів, представивши киянам творчість львів'ян, іще раз переконалася, як потрібна усім нам її мудра просвітницька діяльність.